Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew, радий вас вітати. Хочеться сьогодні поспілкуватися про барабанні танки на десятому рівні. Я розділив їх на три градації. Це будуть у нас П Т САУ, важкі танки, середні та легкі танки. Сьогодні ми почнемо з важких танків і давайте про них поговоримо вже в танках. Пішли. Друзі, на десятому рівні у нас є цілих чотири танки, які ми розглянемо. Це T п'ятдесят сім Heavy, M шість Yoh, AMX п'ятдесят B і Kranvagn. Були деякі зміни стосовно AMX п'ятдесят B, і хочеться розповісти про те, чи варто його зараз качати, чи варто взагалі грати на барабанах і який з цих барабанів кращий. Для кожного з цих танків ми побачимо по одному бою. Тут подивимося, що може кожний з цих танків, і поговоримо про те, наскільки комфортно про них грати, а потім зробимо е, певне резюме. Друзі, перший бій у нас буде на Kranvagn, і давайте подивимося, що К Д між снарядами цього важкого танку три секунди, і перший снаряд заряджається сім і дев'ять. Якщо взяти барабан повністю, то з усіх барабанів на десятому рівні, маються на увазі важких танків, в нього барабан заряджається найдовше, найдовше. І сказати, щоб цей танк був е, комфортний для гри, е, теоретично можна, але є кілька питань. Він не дуже швидкий. Навіть е, ця історія з тим, що в нього є суперфорсаж, ну, на суперфорсажі він не їде вперед швидко, він їде швидко назад. І в мене особливе місце посідає суперфорсаж. Друзі, до речі, з цієї точки, це моя улюблена точка, з якої я зараз підсвітив Йоха, і Йох у нас вже відправився в ангар. Це найкраща точка для пересвідчення важких танків, якщо ви не знали, користуйтеся. І не забудьте, друзі, підписатися на канал, поставити лайк цьому відосу. Буду дуже вдячний всім за те, що ви підтримуєте канал. Також, друзі, хочу сказати, що якщо такий вам контент зайде з порівняння певних танків, напишіть, будь ласка, в коментах і ваші пропозиції, давайте все розглянемо, і я думаю, що буде цікаво. Після цього ми випустимо відеоролик про те, що буде у нас ес те ел те, ну і після того вже зробимо відео про П Т САУ в цій грі з барабаном. І так, друзі, позиція у нас тут, звісно, достатньо проста. Ми поки що тримаємо, аби не їхати туди на Хевіка, і першим снарядом чомусь не пробиваємо Хевіка, хоча постріли, в принципі, всі були. І отак, друзі.
Три постріли, результативний один. І ка де барабану майже тридцять секунд. тридцять секунд, і що ми бачимо? Що там є у нас батчат. Також тут хевік за кутом, там, де ми бачили. Ну, а хто не знав, що тут така ничка є, можна з цієї нички ще пограти, <laughs> друзі. Так що користуйтесь такими ничками, я потроху покажу вам всі свої знання, те, що я знаю. Kranvagn, друзі. Kranvagn — це, скажімо, результативна гра, але якщо ви будете грати від першого снаряду, тобто останній, який кадешиться сім і дев'ять, і розряджати барабан ви будете вже максимально, коли розумієте, що з останнього пострілу ви повністю забираєте танк в ангар. Чому? Тому що більшість танків, вони кидешаться набагато швидше, ніж Kranvagn, і тому буде важко. Важко кидешити оцей самий останній постріл, наприклад, зараз. І, і все, друзі. Тут просто вже від борту намагаюся танкувати AMX п'ятдесят B, і це просто диво. Це диво, це пощастило, що він мене не забрав. І всі три постріли, які він зробив, вони пройшли просто повз мене. Кидешу. Кидешу три постріли, тому що було три танки. І я розумію, що першим пострілом, наприклад, заберу AMX, ну, а вже не AMX, вже тут Яхпанцер приїхав. І треба щось робити з цим Яхпанцером. Ну, варіантів тут не дуже багато, тому що залишився лише один постріл. Тому, в принципі, на Kranvagn не можна сказати, що гра така, е, таким чином якась динамічна. Вона не динамічна, вона звичайна, вона, е, скажімо, більш витримана. Тобто треба розраховувати кожний свій постріл і грати от позиційно, е, давати, не можна там кудись вірватися, там, е, в осіне гніздо це розсуетити, там, і не вийде так грати. Тут має бути, це танк не першої лінії теж, він десь танк підтримки, і треба це розуміти. дві тисячі сімсот двадцять заблоковано шкоди, друзі, чотири тисячі двісті сорок п'ять, майстер і вартовий у мене навіть за такий бій дали. сто дев'ять тисяч, ну це нам, в принципі, не дуже цікаво, тому що ми зараз говоримо просто про комфорт гри на барабанах. Друзі, AMX п'ятдесят B. Після оновлення десять нуль, хтось може сказати, що його апнули, але тут справа в тому, що в нього раніше було дві тисячі чотириста хітпоінтів, зараз дві тисячі триста хітпоінтів. Але перезарядка між пострілами в нього зараз два і сім, коли раніше була три і нуль. Стосовно того, що я подивився по цьому танку і граючи проти цього танка, дуже цікаво, що е, мені він здався більш комфортним для гри. І я раніше не грав майже на цьому танку. Він мені не дуже подобався через те, що він фугасоприймальник. Фугасоприймальником він і залишився. Але зараз в нього назад швидкість збільшилась, і можна давати такі постріли, влучати, а ворог інколи буде не влучати. І ти зможеш трошки швидше здати назад. Стосовно гри на цьому танку. два і сім десятих секунди, начебто швидко. Але якщо ми знаємо, що у Т В П п'ятдесят п'ятдесят один розрядка магазину кожного пострілу по півтори секунди, то дві і сім це вже дуже багато, друзі. І в чому тут справа? В тому, що дві і сім секунди вистачає противнику натиснути ремку, якщо ти його ставиш на каток. Він встигає натиснути ремку і заїхати за укриття. Ну, якщо, наприклад, так, як зараз грає Е п'ятдесят М. І в цьому вся справа. І дуже сумно, друзі, від того стає, що по ем ікс немає прискореної подачі по снарядів. Це взагалі, тобто у нього все бубнове, у нього все на екіпаж там і, ну, всі стандартні, скажімо, там, амуніція і так далі. І чому йому не додали, наприклад, прискорену подачу? Навіть з два і сім, ну, все одно при прискореній подачі пострілів, ну, ти не зміг би видати там більше е, пострілів, ніж там за дві і дві секунди десь, умов, ну, орієнтовно так, дві і дві секунди получалось би. Тому, друзі, не зрозуміло, чому не дати цьому танку прискорену подачу снарядів. Тоді він грався набагато ліпше, набагато краще. Тут в бою дуже цікаво вийшло, що ми грали начебто центр карти, а мене тут покинули. І от, друзі, танк підтримки, тебе покинули, все, і тебе заїхав сюди Е п'ятдесят М і просто розбирає тебе люто, люто розбирає. Що робити далі? Ну, далі зараз їдемо підтримувати тих, хто тебе покинув тут. Ну, мене. От. Їду далі. Стосовно е, камуфляжа. Камуфляж дуже красивий, але сказати, що він коштує шість з половиною тисяч золота, я не можу, на жаль. На жаль або не на жаль, не знаю. І Задумка одразу, я коли після оновлення пограв на A M X п'ятдесят B, у мене задумка стала про те, що а з ким би його порівняти? От з ким би його порівняти можна? У мене приходить лише із таких конкурентів, підходить лише сорок нуль п'ять F V. І хотілося порівняти з ПТшкою. Потім я зрозумів, що є багато танків, які теж з барабанами, і не можна тут порівняти важкий танк з легким, або легкий там з ПТ-САУ. Ну, це трошки неправильно. Або робити великий гайд по всім барабанам, або зробити, розділити. Тобто важкі окремо, ПТ-САУ будуть окремо, і середні і легкі будуть теж окремо. Так, скоріш за все, буде правильно. Має друге місце по ка де, тобто по, по Д П М. ка де двадцять три секунди, двадцять чотири майже. Ці танки, що ми зараз дивимося, ми граємо на каліброваних снарядах. Шкода чотири тисячі, це другий клас, три фраги знищено, дві тисячі ми отримуємо кредитів тут, топ по дамагу. Друзі, T п'ятдесят сім Heavy. І цей танк, цей барабан, мені здається, один із найкомфортніших. Чому? Тому що ка де між пострілами два і п'ять, дев'ятнадцять секунд кидешся повний барабан, і тут немає дозарядки, так як є, наприклад, в Kranvagn. Тут так само, як в A M X. Але єдиний нюанс, друзі. дев'ятнадцять секунд ка де барабану, і при тому, що тут три постріли, а у A M X чотири постріли. І це цікаво, але тут є прискорена подача снарядів. І при прискореній подачі снарядів дуже цікаво. І якщо ти ставиш когось вже на каток, то ти вже можеш не відпускати з катку. І це, це реально велика перевага перед A M X. Також цей танк не такий картонний, як A M X п'ятдесят B. І грати комфортніше тим гравцям, які лише починають грати, наприклад, хочуть спробувати пограти на барабанних танках. Тим часом, що можна сказати стосовно е, Хевіка, друзі? А Хевік, він теж команднозалежний танк, тому що коли в тебе немає снарядів, ну, звісно, можна танкувати, і він танкує, непогано танкує, але ті гравці, які знають, як пробивати, от як зараз, вони пробивають. І нічого тут не зробиш. Тому Треба, треба вчитися грати правильно, грати з підтримкою команди. Наприклад, міняти позиції, ну, як зараз. Я там не претендую на якогось там вчителя, але певну інформацію можу вам надати для того, щоб ви подумали і, може, чомусь навчились. Тому у Хевіка, мабуть, один із найкомфортніших барабанів стосовно ка де. І дійсно по Д П М тут майже три тисячі, дві тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім, якщо бути точним на каліброваних снарядах. Якщо вам потрібно, ну от навіть ми з Е сімдесят п'ять граємо, кому, якщо хто хоче поставити собі на Д П М, можете поставити, але Е сімдесят п'ять з такої відстані чомусь я не пробиваю. І для мене це взагалі якось дивно не пробивати танк, який дев'ятого рівня, на танку десятого рівня. Ну і далі, що я можу ще про Хевіка сказати, що прискорена подача снарядів, вона в певних моментах вирішує. Але чого Хевіку не вистачає? Йому не вистачає, друзі, того самого четвертого снаряду, який є у AMX п'ятдесят B, наприклад. Ну, мені б хотілося, щоб тут було чотири снаряди. Звісно, при тому, що тут було б чотири снаряди і ще й прискорена подача, це був, ну, це реально був би вже небалансний танк. Тобто він був, був би імбалансним. І що з цим робити, не знаю. В принципі, до Хевіка вже звикли до такого, який він є. Але мені здається, що Хевіку чогось не вистачає. От трошечки чогось не вистачає. чотири тисячі двісті чотири шкоди, це другий клас, одинадцять тисяч срібла. Друзі, і залишається у нас М шість Yoh в камуфляжі Pride. Три снаряди в барабані, два з половиною між пострілами, і, звісно, тут теж є прискорена подача снарядів. Стосовно Йоха, що хочеться сказати, що Йох е, дуже цікавий, і серед чотирьох цих танків він найдепеемніший. Найдепеемніший Йох. Хоча, з іншої сторони, він найдепеемніший чому? Тому що ка де повного барабану в нього там взагалі відрізняється від всіх цих танків, які ми бачили зараз. Тобто, якщо ми будемо брати е, серед, наприклад, порівнювати AMX п'ятдесят B і М шість Yoh, то можна сказати, що за чотири постріли AMX Yoh зробить майже шість.
І це варто уваги, друзі. Стосовно того, що пробиваються в нього лючки, він їде достатньо комфортно. І ка де на гарматі в три постріли найбільш цікаве. Чому? Дехто може сказати, що цікаво, наприклад, грати на гарматі двохзарядній. Можливо. Але тому що, типу, дуже швидко розряджається повністю магазин, саме два постріли, і, і можна видати майже тисячу шкоди дуже швидко, тобто там за дві секунди чи півтори. Але коли ти залишаєшся один і граєш, наприклад, там, дуже часто так буває, що залишаються середні танки проти тебе, і ти вистрілюєш ці два постріли, ну, ти вже не конкурентно спроможний і тебе просто розбирають. Тут ка де трьох пострілів просто дуже швидке, друзі. І за рахунок того, що тут швидке ка де, тут і вищий Д П М. І це реально класно. Тому що ти можеш конкурувати навіть з тими танками, в яких ка де довше. Чому? Тому що, ну, ти можеш розмінювати Х П при тому, що тобі дають один постріл, а ти даєш, наприклад, два барабани. Два барабани ти даєш шість пострілів. Звісно, що шкода, яку ти наносиш з двох, наприклад, якщо ми візьмемо Е сотого, і він там може зробити постріл на сімсот, нехай на сімсот, да? То ми йому можемо зробити постріл, там, два таких постріла, ну, і, і це реально круто. Навіть не два, а не шість пострілів. Нехай ми зробимо там йому п'ять. Це все одно більше, ніж він робить нам. І це реально круто. Тобто, якщо математика не зрозуміла, ми можемо порахувати. За тринадцять секунд ми кидешимо три постріли. І це цікаво тим, що, наприклад, якщо у вас там залишається два проти одного, або три, ви залишаєтесь там на Колобанова, то вам простіше грати за тринадцять секунд кидешити, ніж за двадцять секунд кидешити два постріли. Хоч там і альфа більша. Тому в таких ситуаціях, коли вам необхідно буде тащити катку, або там десь ви залишились, ну, це цікавіше набагато мати три постріли, ніж один. А стосовно, наприклад, ка де, ну, як КД ж це є сотий і йог, ну, наприклад, ви приймаєте постріл, роздаєте свій барабан. І поки сотка буде кидешитись, ви ще можете роздати барабан. І це дуже добре.
Так само, як зараз бабуся. Ти знаєш, що бабуся кидешиться. Ти спокійно виїжджаєш, роздаєш свій барабан і все, і все добре. А звісно, зараз я вже з бабусею не можу там прийняти від неї постріл, бо двісті тридцять дев'ять хітпоінтів, вона на фугасі мене забирає. Ну, тим не менш, можна накидувати на Йохові шкоду. три тисячі п'ятсот дев'яносто три шкоди, три фраги, це перший клас чомусь, двадцять чотири тисячі. І стосовно, як я би розставив би ці танки, наприклад, в якому порядку для себе я розставив би ці танки, на чому мені комфортно грати. Перше місце я би віддав Хевіку, звісно, однозначно Хевіку. Після оновлення десять нуль, друге місце я би віддав ем ікс п'ятдесят бі, третє місце Йох, шостий, ем шість Йох. І останнє місце я віддав би Kranvagn. Для мене оці позиції, ну, вони, мабуть, ключові. І якщо б зараз, наприклад, от там, після оновлення, звісно, що я зараз там не граю більше на T п'ятдесят сім Heavy, я зараз граю більше на ем ікс п'ятдесят B. Чому? Тому що раніше я грав на T п'ятдесят сім Heavy, він був більш комфортний. Зараз більш комфортний ем ікс п'ятдесят B, тим більше я на ньому не грав, і хоч він і картонний, то зараз в нього між пострілами два і сім, це майже достатньо. Звісно, хотілося б, щоб на ньому були ще прискорена подача пострілів, снарядів, і було б взагалі для нього круто. Зараз, ну, можна пограти, він став більш комфортний. Хто ще не пробував на ньому грати, пограйте, друзі. Тому, друзі, хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, пишіть ваші коменти, що ви думаєте стосовно такого формату відео, чи треба так робити, чи треба порівнювати, наприклад, не тільки барабани, а може потрібно порівнювати якісь П Т САУ всі загалом, які схожі друг на друга, або СТшки, або ЛТшки. Що зараз актуально в рандомі, пишіть ваші коменти, буду читати і робити висновки. І зустрінемось в наступному відосі, в якому ми порозмовляємо про барабани на десятому рівні, ес те та легкі танки. Всім вам бажаю гарних боїв, друзі, і пам'ятайте, все буде Україна. Пока!